З приводу закінчення війни Трампом, яке він обіцяв там за один день закінчити і так далі, Зеленський що сказав? Він сказав дуже цікаву тезу, а хто буде платити? Я, чесно кажучи, <laughs> не повірив спочатку, думаю, перечитаю, пошукаю. Отже, Українська правда написала, що глава держави Зеленський відреагував на ідею Трампа закінчити війну за 24 години, заявивши, що Україна не погодиться просто зупинитися і все забути. Тобто Зеленський вже відходить від своїх тез просто перестать стріляти. От. Але тим не менше він сказав, усі будуть щасливіші, якщо одна людина в світі, нехай це буде Трамп, зможе зупинити у світі. Але питання, якою ціною і хто платитиме? Я не маю на увазі, що він змусить нас платити. Але якщо ви хочете зробити це за 24 години, простим варіантом буде підштовхнути нас це зробити. Тому зрозуміло, як це зробити. Це означає просто зупинитися, віддати і забути. Без санкцій Путін забере територію, створить перемогу для свого суспільства та світу. Ніхто не сяде у в'язницю, жодної відповідальності, жодного трибуналу не буде. Ну і далі, далі, далі ця стаття. Ти знаєш, ну, я розумію, що мав на увазі президент, коли говорив, а хто буде за це платити. Там контрибуції, репарації і так далі, і так далі, і так далі. Але це виглядає настільки цинічно, тому що для тих, кого погана пам'ять в голові, ми пригадуємо, просто перестать стріляти, сойтись посередині, я буду договорити хоч з чортом, ну і далі по тексту, відведення військ і так далі. Український народ вже заплатив кров'ю за ці помилки влади. Але тим не менше, реагуючи на ці тези пана Трампа, Зеленський, він же ж, ну, не був би Зеленський, якби він ще інших речей не проговорив, а саме, що ніхто не погодиться на війну, яка триватиме 10 років, а тому ми будемо шукати варіантів, як зробити вибори. Ну і в той же час журналісти, так би мовити, кажуть, а як же ж ти можеш, Конституція не дозволяє і так далі. Ну, тобто ми всі ці тези з вами, як то кажуть, знаємо. То Зеленський сказав, що треба буде добре думати, як це зробити. От, і хоча міняти Конституцію теж не можна. Ну і далі, далі наговорив. Отже, чому я таке велике запитання задаю? Тому що мене цікавить твоя думка. Знову заговорили, що нібито, ну якщо війна буде 10 років, то ж ніхто ж не погодиться. Бо ж питання, хто ж буде правити цих 10 років. Ну ти ж розумієш, що з цим зеленим шапітолієм доїхати до кордону 91-го чи навіть 22-го року лінії фронту ми не доїдемо. Ми вже бачимо, що ми не доїжджаємо. А Шапітолій мінятися не хоче. Рейтингозалежні нарциси думають, що у них все хорошо. І от в цьому контексті, будь ласка, твої коментарі. Що ти думаєш з приводу тез Зеленського? Що ти думаєш з приводу можливих і неможливих виборів? А потім я те, що дещо добавлю.
Ну, насправді, Зеленський перші ж дні свого перебування на посаді президента заявив, що якщо він не зможе зупинити війну, то він піде з посади. Тепер він заявляє, що він не піде з посади, поки не закінчить війну. Ну, це дійсно, знаєте, такий логічний пердімонокль, як то кажуть, да? <laughs> Тому що Ну, як дехто зауважив там з моїх дописувачів, не треба довіряти, ніколи не треба довіряти людям, які відмовляються здавати аналізи. Сьогодні, на жаль, ми живемо в умовах узурпації, повної узурпації влади цим зеленим шапітолієм. Вони мають кишеньковий кабмін, який просто, ну, перетворився на слухняних виконавців. Ми маємо там 200, скільки там лишилося, 33 депутати цієї монобільшості, які стали просто кнопкодавами, їм спускають там згори, за що треба швидше там проголосувати. Я не знаю, раніше їх там конвертами мотивували, сьогодні кажуть, що вони там все перейшли повністю там в криптовалюту і таким чином їх тримають в залежності, да, від цих надходжень. Але ці 5-6 менеджерів, які сьогодні керують державою, вони ж довели свою абсолютну непрофесійність і неспроможність, коли нас попереджали про те, що серйозні будуть ускладнення з енергетикою, і почали дійсно впроваджувати якісь там альтернативні варіанти забезпечення струму в українських регіонах тільки там на четвертий чи п'ятий місяць цієї вже енергетичної кризи. І сьогодні, ну, я не уявляю, як там люди виживають, знов ж таки, в центрі міста, ще тут Києва ще більш-менш там нормальні графіки. А ось мої знайомі, які живуть там за 20-30 кілометрів від Києва, в них взагалі там світло з'являється по 2-3 години на день в деяких регіонах. Ну, тобто така страшна спека. Я знаю, що в людей сьогодні серйозні проблеми із не тільки там з власним збереженням власного там якогось продуктів, да, а ті, хто займається виготовленням <clears throat> якихось там, ну, заготовляють для себе, для родичів, заготовляють на зиму продукти, їм треба електрика, треба морозильні камери, а вони не можуть сьогодні людям там, я знаю, вже от такі, ну, невеличкі комплекси тваринництва, де декілька там корів, свиней, і люди мають продовжувати годувати цих тварин, хоча вони мали вже їх перетворити там на м'ясопродукти ще там місяць тому, але через ці перебої вони несуть сьогодні там страшні втрати. А головне, що сьогодні всіх пересадили на ці генератори, в тих, хто є така можливість їх придбати, а тепер бензин буде дорожчати, і дизель буде дорожчати, практично критично збільшиться його вартість. Тобто, ну, вони прийшли...
Большевики, <laughs> чуєш, зелені большевики чудять. До речі, вставлю ремарочку одну з приводу їхніх оцих економічних проривів. Тобто я дуже добре пригадую, як постмайданівська влада з метою заощадження робила, так би мовити, теплі кредити, щоб ОСББ брали кредити дешеві і утепляли, там, міняли вікна пластикові, утепляли будинки і так далі. І це дало свої результати. Сьогодні, замість того, щоб кредитувати населення для того, щоб ставили сонячні панелі і так далі, продвигати ідею зеленого тарифу, вони що зробили? Вони кешбек ввели на оплату, за своєчасну оплату за енергоносії. Ну, тобто якийсь абсурд. До речі, в нас же ДТЕК теж бере участь у розподілі енергії, а я хотів уточнити, наскільки я знаю, вони всю свою генерацію втратили.
То якого біса вони керують під час війни питанням розподілу електроенергії? Ну, Укренерго, само собою, це зрозуміло, це держава. От. Далі та атомна електростанція Хмельницька, ядерний цей атомний реактор ставити російський, який через 10 років може запрацює. Ну це якесь, я не можу зрозуміти. Я, чесно кажучи, оці, знаєш, ці большевики, от це в них гігантоманія, знаєш, там, гігават, мільярд дерев, мільйон дронів і так далі. А ми тут вон збираємо на того Мавіка нещасного. Ну, чесно кажучи, я вже, ну, замучився повторювати, але тим не менше, да, будь ласка, вибачте.
Ну, вони ж прийшли під лозунгом, під гаслом «ламати систему». Ну, але ж люди не зрозуміли, що це була система життєзабезпечення країни. І сьогодні ці ламателі системи довели, що в нас, ну, серйозні соціальні вибухи, можливо, в районах, там вже ми ж бачили, там в Полтавській області, в Одеській області люди виходять, перекривають дороги, тому що в них...
Ну це взагалі під час війни перекриття артерій, це, ну, це приравнювати, ну, це розумію. З однієї сторони, я розумію, вибач, що знову перебиваю, але я можу зрозуміти багато що, ну ідіть, виходьте, якщо ви хочете вийти до облдержадміністрації, виясняйте, чого так, ну, але аварії, ну, якось, ну, під час війни перекривати дорогу, ну це державна зрада, ну, блін, ну, як не крути, ну, війна на дворі. Ну, це вже, чи вже шлунки думають вмісто голови, я не знаю, ну, я це взагалі категорично засуджую.
Так, абсолютно.
Зайдіть в окопи, подивіться, як там люди живуть, то буде зрозуміло тоді.
Ну і для того, щоб такого не відбувалося, треба пояснювати людям варіанти виходу з цієї кризи, да, тому що там рахували, що нам необхідно сьогодні, при сьогоднішньому рівні використання енергії, нам потрібно там скільки, 18 мегаватт, а ми набираємо в кращому випадку, при всіх кращих розкладах, якщо зможемо відремонтувати те, що потрібно швидко відремонтувати і ввести там ці реактори на ядерних станціях, які зараз там проходять якісь регламентні роботи, то ми все рівно не добираємо там 3-4 мегаватти.
Не добираємо. Нам потрібно ставити, по-перше, ну, газотурбінні там чи газопоршневі електростанції. По-перше, в них влучити важко, тому що це не то, що щось таке, великий якийсь комплекс і так далі. Тобто нам потрібно робити диверсифікацію біля кожного обласного центру, біля кожного великого міста потрібно ну, робити різні джерела, як то кажуть, це те, що ми можемо зробити швидко. Далі, я от нещодавно розмовляв з одним спеціалістом, він каже, слухайте, ну в Україні вже сонячні панелі досягли пікової ціни, їх вже фактично розмітають і розбирають, і їх нема. Держава може в Китаю, наприклад, ну якщо ми ж говоримо, да, закупити централізовано, а у відповідності велику кількість, і людям в борг прокредитувати ці всі речі. Слухай, ну в Німеччині на балконах стоять сонячні панелі громадян в багатоповерхівках. Що ми, а ми що, не можемо це зробити, не знайдемо 20?
Що сьогодні там можна пережити спокійно таку ситуацію, коли там електрики іноді на периферії є там по 2-3 години на добу, то як впоратись в зимовий період? Це може призвести до серйозних аварій, потім які треба буде роками налагоджувати потім, так.
Друже, ще хочу з тобою обговорити тезу Зеленського. Значить, що він сказав? Що напередодні другого саміту миру за участю Росії буде ряд важливих таких зустрічей. Одна з них прогнозується в Катарі, одна з них в Канаді і ще одна, от не пам'ятаю, чи не в Туреччині, ну, по-моєму, в Туреччині. От. Тобто теми такі: в Катарі будуть обговорювати питання енергетичної безпеки, в Туреччині питання продовольчої безпеки і вільного мореплавства, а в Канаді обмін заручниками і, значить, повернення українських дітей. Ну, це, тобто, і якщо ці три пункти спрацюють, то тоді фактично вся формула миру Зеленського, 10 пунктів, можна тоді буде виносити її на той саміт, на який має приїхати Росія. Я звертаю увагу глядачів, що я слабо вірю, що Росія взагалі кудись буде їхати з тими формулами, з тим, що там Зеленський носиться. Але знову ж таки, в формулі миру Зеленського, нагадую глядачам, відсутнє поняття НАТО. Так що ж є миром для України, якщо не НАТО або якщо не розвал імперії? Ну, як мінімум, хоча б можна було б, звичайно, бути союзниками США поза НАТО, основним союзником, як Ізраїль. Але тим не менше, як ти думаєш, оці всі тези Зеленського, це дієздатна історія, чи все-таки це просто... От просто твої думки. Ми зараз не прогнозуємо. Як ти вважаєш, росіяни сядуть за стіл переговорів? Як Зеленський сказав, що до осені. Ну, це ж не я придумав, це ж він сказав.
Ну, повертаючись до цієї формули Бориса Джонсона, яка передбачає якісь там поступки росіянам, можливість їхнього повернення в цей клуб Великої Вісімки, сьогодні, який існує в форматі Великої Сімки. Але в мене великі сумніви, що лідери Великої Сімки будуть мати бажання тиснути руку Путіну, якого визнали військовим злочинцем. Тому і для самого Путіна він мав статус в цій Великій Вісімці. Він був практично найближчим там партнером НАТО з усіх країн, які там не приєдналися до НАТО серед республік Радянського Союзу. Нагадаю, що в них в Ульянівську була база, був аеродром НАТО, і він виправдовував це, дав на спільні інтереси, там захист проти тероризму. Тобто вони вже були в цьому човні. Він сам тоді десь на початках свого правління заявляв, що для нас співпраця з НАТО і навіть, можливо, приєднання до Північно-Атлантичного блоку на порядку денному.
Я пам'ятаю.
Тобто те, що він позбавився такого статусу і нехтував своїм таким привілейованим статусом вже серед світових держав, це ж засвідчує його там неадекватність. І сьогодні заманити його такими поступками, ну і там частковим зменшенням якихось санкцій, які введені цим режим санкцій. Ну, я не уявляю собі, що це може спрацювати, враховуючи, що він знову ж таки живе в такій інформаційній бульбашці, йому ці папочки, він інтернетом він не користується, папочки йому кладуть на стіл, де всі йому розповідають, що все хорошо, прекрасна маркіза.
Рівень економічного там, економічні показники покращуються, середня зарплатня зростає, і він цим вихваляється під час своїх цих прес-конференцій, збільшує там пенсії. Ну, тобто для сьогоднішньої путінської Росії нема такого критичного стану поки що. Я сподіваюся, що там, як кажуть економісти, в 25-му році, ну це завжди, завжди була така перспектива, що в 25-му році з урахуванням там змін на нафтовому ринку, завдяки тому, що американці ще більше видобувають нафти, вже там рекорди б'ють там, і все ж таки критичне зниження ціни, яке можуть дозволити собі американці, не втрачаючи сам великі свої заробітки за рахунок все ж таки експорту нафти, можливо, наприкінці 25-го року, і дійсно ситуація в ізраїльській, кажу, в російській економіці буде критичною, але до цього ще треба дожити, мінімум ще рік лишається. Поки що вони повертають оці заховані по своїх там цих кишенькових <clears throat> офшорних рахунках, куди виводили там трильйони доларів виводили, це ж не мільйони, не мільярди, а там за самими скромними оцінками принаймні 1 трильйон доларів серед тих шести, які впали на Росію за рахунок багаторазового збільшення ціни на нафту і газ, вони приховані в цих схованках, типу там цього віолончеліста Ролдугіна, в якого там, ну, просто там знайшлось на цих панамських офшорах там 3 мільярди. А панамські офшори — це ж маленька дрібниця, там таких офшорних зон по всьому світу десятки, якщо не сотні. І тепер все це, щоб це було переховано членами цього кооперативу «Озеро», тепер повертаються в Росію, тому в них є подушка цієї безпеки, яку вони заготували, ну, яка була заготовлена на випадок такого критичного стану, як сьогодні. Тому принаймні ще рік треба витримати для того, щоб побачити реальні якісь наслідки цього економічного падіння для Росії. Поки що в них навпаки, вони збільшують свої економічні показники, покращують, верніше, те, що там Світовий банк казав, що буде 3,5%, тепер 4% їм очікують наприкінці цього року. Тобто поки що на небосхилі цього російської економіки немає таких серйозних кризових ситуацій, які передбачають все ж таки економісти виникнуть за рік.
Ну, дивися, я з тобою багато в чому погоджуюся, саме в цьому контексті, що не хотілося б нам, звісно, щоб воно все відбулося вчора, але воно все на вчора, звичайно, не відбудеться. Тим не менше, в мене до тебе ще одне невеличке запитання, саме в якому контексті. Отже, дивися, на даний момент було проведено, Радіо Свобода опублікувала, значить, соціологічне опитування в Грузії. 2/3 грузинів назвали Росію ворогом своєї країни.
Дві третини грузинів. В той же час другом Грузії вважають Сполучені Штати, 24%. Ну і там є ця соціологія, але на що я звернув увагу? Отже, якщо грузини вважають ворогом своєї країни Росію, тут же йде заява. Росія заявила про готовність допомогти керівній партії Грузії зберегти владу. Заступник голови Ради Федерації Андрій Клімов заявив, що Росія таким чином готова допомогти, щоб грузинська мрія, знову ж таки, якщо Тбілісі звернеться, то вони допоможуть. От така от історія. Мені здається, що це ж неспроста такі заяви робляться, і от саме в цьому контексті буквально декілька хвилин, чи не спалахне Грузія зараз по-новому, виходячи з цих всіх подій, які ми зараз спостерігаємо?
Так, і сьогодні така досить тривожна новина, що Міністерство внутрішніх справ Грузії чи там орган держбезпеки викликають на допити грузин, які воюють в українських добровольчих підрозділах. Ми знаємо, що грузини були одним з найчисленніших таких діаспор в Україні, і саме вони одним із перших разом з білорусами доєдналися до цих інтернаціональних підрозділів, і сьогодні грузинська влада їх викликає, звинувачуючи їх в тому, що вони порушують законодавство Грузії, воюючи в якості найманців. Тобто ми згадуємо історію української допомоги Грузії, зокрема, як Ющенко направив ті самі підрозділи українських ППО на захист неба над Тбілісі, за що потім поплатилися, знов таки повертаючись до теми вбивства, в <clears throat> політичних вбивств, був захоплений колись російський агент, у якого був список з ворогів Росії, серед яких були якраз члени цих розрахунків українських, ну, в першу чергу це були буки, да, протиповітряні системи, які захищали за наказом тоді Ющенка під час бойових дій в серпні 2008 року вони захищали небо над Тбілісі і були збиті там принаймні 10, ну, за різними оцінками, від 10 до 20 російських літаків і гвинтокрилів завдяки ось цим нашим навченим підрозділам, навченим розрахункам. І потім їх всі включили в список цих ворогів, і прибув кілер на територію України. І я якраз, дуже промовиста така була деталь, я якраз в Вінниці, чи в Рівному, вибач, виступав через 2 дні після того, як в Рівному відбувся процес, на якому він був засуджений, цей кілер, вбивця. Він вбив тоді на сходах його будинку українського прапорщика Мамчура. Не того там майора Мамчура, який виводив наші підрозділи з окупованого вже на той час Криму, да, а прапорщик Мамчур, який був в складі цих розрахунків ППО, які захищали небо над Тбілісі.
З Криму.
І вся світова преса писала про цей процес. Виходили там і New York Times, і BBC на перших сторінках своїх сайтів, там Putin's Killers List, да, список для політичних вбивств, який складений був Путіним. І я в той так через 2 чи 3 дні виступав якраз в Рівному перед студентськими аудиторіями, і я якраз розпитував, там, ну, сидить там 200 чоловік в залі, це студенти якраз тих факультетів, які так чи інакше там кафедри, які дотичні до політичних справ, там політології, журналістики, історії. І я питаю, там 200 чоловік сидить. Кажу, ви знаєте, що ваше місто вперше, можливо, в своїй історії було на шпальтах всієї світової преси позавчора. Всі CNN і BBC починали свої репортажі саме з засідання місцевого суду. Яка була причина, що було приводом для такого розголосу? І жодної руки. Тобто всіх присутніх, вони були отруєні цим, там, я не знаю, «Слугою народу», 95-м кварталом, а про те, що в їхньому рідному місті вбивають путінські агенти, вбивають українських військових, жодний з них не знав. Я кажу, а хто з вас чув про там Свинарчуків чи про те, що Порошенко збагатився 85 разів на крові, що йому вигідна війна? І практично кожний другий про це знав. Тобто про те, що українські підрозділи за допомогою цієї контрабанди добували критично необхідні знаряддя, знову ж таки, для того ж самого українського ППО, яке було вилучено потім українською прокуратурою, через що були знекровлені, да, і роззброєні українські підрозділи ППО на півдні України. Тобто настільки ну, багато <laughs> було напрямків цієї підривної діяльності проти української оборони, проти української безпеки, а суспільство, на жаль, ну і гадки не мало про те, які підступні, які серйозні були плани в наших ворогів.
До речі, про клістрони, які вилучило наше доблесне ДБР, зняли фактично з бойового чергування, ну, фактично воно так і виглядало, зняли з бойового чергування системи ППО. Мало того, що вони ці клістрони вилучили, вони ще й публікували номера тих клістронів, щоб росіяни прям не мучились, не шукали ланцюжок, звідки ж то ми їх тирили з Росії.